Пані та панове, я режисер з Голлівуду. До вашої уваги кінокомпанія Discriminant Picture представляє зйомки блокбастера «Журнал вкрали». Ви побачите, як ми працюємо над цим фільмом. Сюжет дуже напружений і детективний. Тільки уявіть, у найкращій спеціалізованій школі номер сімдесят один учні найчарівнішого класу дев'ятого Б вже збиралися думками додому, наряджати ялинку, вже відчували запах домашнього борщу, але тут двоє спостережливих учнів, Діана та Вероніка, вирі-, виявили, що журналу нема. Його цинічно та нахабно вкрали. У цій непростій ситуації вони радяться і зверта-, і звертаються до директора школи і приймають єдине правильне рішення. Прошу акторів зайняти своє місце. Асистент.
Фільм «Журнал вкрали», сцена один, дубль один.
Привіт!
Привіт. А що сталося?
У нас журнал вкрали.
А що будемо робити?
Підемо до Тимофія Віталійовича.
Добрий день, Тимофій Віталійович.
Добре.
А ви знаєте, що сталося?
Ні.
У нас журнал вкрали.
Ой, біда.
Стоп! Стоп! Мікрофон стоп! Всі стоп! Ви що, подуріли? Що це за гра? Немає жодних емоцій. Ви що, хочете цілий місяць фільм знімати? Я ж у бюджет не влізу. Швидше, гайда, зрозуміли?
Так.
Так.
Асистент.
Фільм «Журнал вкрали», сцена один, дубль два.
Привіт!
Привіт. А що сталося?
У нас журнал вкрали.
А що будемо робити?
Підемо до Тимофія Віталійовича.
Добрий день, Тимофій Віталійович.
Добре.
Знаєте, що сталося?
Ні.
У нас журнал вкрали.
Ой, біда.
Стоп! Що ви мелите? Стоп кадр, всі стоп! Куда женете поперед батька в пекло? Я ж сказав трішечки швидше, трішечки. А ви? Це ж фільм із дуже глибоким змістом. Це сумна історія, бо журнал вкрали. Зрозуміли? По місцях.
Так.
Асистент.
Фільм «Журнал вкрали», сцена один, дубль три.
Привіт!
Привіт. А що сталося?
У нас журнал вкрали.
А що будемо робити?
Підемо до Тимофія Віталійовича.
Добрий день, Тимофій Віталійович.
Добрий.
А ви знаєте, що сталося?
Ні.
У нас журнал вкрали.
Ой, біда.
Не так. Все не так. Ви що, хочете мене на той світ загнати? Я на вас купу грошей витратив. Все до копійки витрусив. А ви? Не хочете втілити моїх надій? Ви ж маєте якось підбадьорити глядача. Ну, типу, журнал вкрали, але ж це не кінець світу. Треба у всьому шукати позитив. Діалог зіграйте хоч трішечки веселіше. Зрозуміли?
Так.
Зрозуміло.
Асистент.
Фільм "Журнал вкрали", сцена один, дубль чотири.
Привіт!
Привіт! А що сталося?
У нас журнал вкрали.
А що будемо робити?
Підемо до Тимофія Віталійовича.
Добрий день, Тимофій Віталійович.
Добрий.
А ви знаєте, що сталося?
Ні.
У нас журнал вкрали.
Ой, біда.
Всі стоп! Всі стоп! Ви що, комедію вирішили показувати? Це ж детектив! Детектив! Ну як вам пояснити? Я ж до вас українською мовою звертаюсь. Ви колись-небудь були в кіно? Чи в балеті? Оперу бачили? Це ж кіно, а воно мистецтво. Мистецтво має бути драматичним. Давайте, драматичніше. Зрозуміли?
Так.
Асистент.
Фільм "Журнал вкрали", сцена один, дубль п'ять.
Привіт!
Привіт. А що сталося?
У нас журнал вкрали.
Що будемо робити?
Підемо до Тимофія Віталійовича.
Добрий день, Тимофій Віталійович.
Добрий.
А ви знаєте, що сталося?
Ні.
У нас журнал вкрали.
Ой, біда.
Знов не те. Знов не те. Як ви бачите, зняти фільм справа нелегка. Дублів треба багато, щоб досягти успіху. Тож у новому році бажаємо вам натхнення і здоров'я. І нехай у вас ніколи не крадуть шкільних журналів. З Новим роком!